Політики, розвитку малого і середнього бізнесу, підтримки захисників України, воїнів АТО та протидії корупційним проявам. Хто за це, прошу проголосувати. Прошу підняти руки представникам організації. Дякую вам. Тому хотілося б зараз запросити представників організації до підписання меморандуму. Вже на столі він викладений перед вами, ви могли його прочитати. Тому хотілося б зачитати підписантів. Перша громадська організація «Антикорупційний рух» Валентина Наливайченка. Пані голово, підходьте, підписуйте. Ви перша в цьому списку. Тому перегортайте сторінку, на першій сторінці тільки текст. Також Чернігівська профспілка підприємців Варнакова. Також підходьте до вашого підпису. Громадська організація «Антикорупційна спілка «Совість» Демиденко. Всеукраїнська громадська організація «Комітет народного контролю» в місті Чернігів Скорінов. Теж вас запрошуємо. Громадська організація «Акція допомоги» Полуян. Теж підходьте до вашого підпису, знаходьте своє прізвище. І Чернігівська міська громадська організація «Добровольці» Курінний. Тому всіх, кого ми запросили, наше прохання підписати зараз цей меморандум на вашу згоду. Ну що, залишається один підпис. Ну і хотілося б, щоб зараз ми все-таки подарували ваші оплески всім тим, хто дав згоду на підписання цього меморандуму.